Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, виповнився рік відтоді, як у Дубенському районі створили підрозділ патрульної поліції. Тож, щоб привітати тих, чий девіз «служити та захищати», у Дубні провели урочистості. За цей рік патрульні виїжджали на різноманітні виклики, в тому числі й надавали допомогу місцевим жителям у скрутні хвилини. Про позитивні результати їхньої роботи свідчать статистичні дані.
В цілому приємно, що це вдалося, саме старт, стартувало з Дубенського району і зараз розповсюджується по всій Україні. На мою оцінку як керівника, зі ста на дев'яносто п'ять вони справились. Молодці, ми визнаємо головне свої помилки, йдемо далі і готові об'єктивно сприймати критику.
Дуже хороші результати показує сам відділ, тому що загалом зменшення аварійності йде порівняно з минулим роком по статистичних даних на двадцять відсотків. Це, я рахую, самий основний показник, що прирівнюється також до довіри населення, тому що це врятовані життя, менше травмувань і менше горя в сім'ях.
Патрульні розповідають, за цей час траплялися різні ситуації, однак кожна навчила діяти згідно з приписами служби та по совісті.
Тобто, коли всі йшли навчання з вересня місяця, відчувався контраст, але звикають. В більшості люди ну, реагують по-доброму. Тобто зупиняєш, повідомляєш причину. Немає такого, щоб агресивно якось дуже сильно себе поводили. Звичайно, є різні бувають випадки, дуже, звичайно, приємні, хороші емоції, приємно відчувати себе серед, бути серед цих людей, бути частинкою цього всього.
Емоції як? Адреналін. Самі цікаві випадки — це коли ти вимірюєш на лазерний пристрій трукам і зупиняєш якихось відомих людей. А останнім часом там є такий блогер, що як зупиняєш, то його навіть приємно зупинити.
Під час урочистостей патрульних поліцейських привітали з першою річницею служби та вручили грамоти й подарунки.
Приємно, що є ви в нас. Багато ходить кривотолків, багато ходить розмов, ви це знаєте. І запитують часто, а чому вони всі їдуть ранком, десь їдуть одні один за одним в одну сторону і так далі. Пояснюю, їдуть заправляти свої автомобілі для того, щоб нести службу і так далі. Десь ситуація вирівнялась. Я вам щиро вдячний за вашу роботу. Ви на своєму місці.
Особисто я, і я переконаний в тому, жителі Дубенського району відчувають, що вони перебувають у безпеці завдяки вам. Для мене проїжджаючий патрульний автомобіль – це ознака того, що все в порядку і що поряд є люди, які нададуть тобі допомогу і захистять тебе.
Всі ми пам'ятаємо, як це починалось. Дай Бог, щоб це було надовго і назавжди. Саме головне, Знаєте, ваше гасло «служити, захищати», а нас запобігти, врятувати, допомогти, але воно приємне і для вас. Ви запобігаєте, ви допомагаєте, ви рятуєте.
Варто зазначити, що серед патрульних поліцейських Дубенщини є сім працівників, які знайшли тут другий дім, адже були змушені залишити рідні домівки через війну. Є патрульні, які наразі знаходяться у стрілецьких батальйонах. Вони потребують особливої підтримки. Загалом же у межах Великого Дубенського району діє одинадцять автопатрулів.
Колектив в нас, я рахую, дуже згуртований, ми велика сім'я. Загалом патрульна поліція не тільки Рівненської області, але й України – це велика сім'я, де завжди всі один одному намагаються допомагати. В нас є постійно кар'єрний ріст, приходять люди поліцейськими, стають потім інспекторами, отримують перші офіцерські звання. Як ви бачили, сьогодні ми її заохочуємо від органів місцевого самоврядування, керівників району грамотами. Всім приємно отримувати, щоб вони бачили, що за їхню роботу їм дякують і її бачать.